Въедем в Киев и будем там править в независимом государстве? Хрен вы угадали. Просто хрен вы угадали. Так не будет. Так не должно быть. Вот появилась целая толпа вчерашних украинцев, которые отрицают Украину, украинцев и украинский язык. А мне это кажется очень неверно. Во-первых, это крайне деструктивно. Вот что Владимир Мединский, Валентина Матвиенко и многие-многие другие. Они не украинцы? Родион Мирошник. Он не украинец? Я вот буду брать, там, перечислять. А что, вот те миллионы погибших советских воинов, которые считали себя украинцами, они не украинцы? Они недоделанные русские? Они выдуманным языком разговаривают? Вот мне просто интересно, вот прекрасные украинские песни на выдуманном языке? Угу. А это великие филологи решили, что это выдуманный язык. А белорусский тоже такой смешной, да? А польский язык? А вообще все славянские языки, если мы возьмем, это такие смешные выдуманные языки? Или это факт развития народов? Мне просто вот интересно понять, это вот неуважение, оно что должно подчеркнуть? Главное, к чему ведет? Оно что дает? Оно как-то нас укрепляет в этом? То есть это вот прям вот что? Мы такие прям нереальные, а вокруг этих людей и языка нет?
Ми зараз долучаємо до нашого марафону Владислава Селезньова, військового експерта, колишнього речника Генштабу, полковника Збройних сил України. Слава Україні, пане полковнику, вітаємо вас.
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Дивіться, не військове питання, але питання про війну, про армію, про головкома Залужного, про народну депутатку Безуглу. Хотіли б просто вас розпитати, ну яку реакцію викликала її активізація, так? Ну, тому що вона вже от е, вродила черговий свій допис, скерований проти Залужного. Так, от е, Цього разу вона наїхала на головкома за статтю нібито замовну у The Economist. Хоча ми розуміємо, що стаття була серйозна, надзвичайно серйозна, так, і розуміємо, що дуже багато би засобів масової інформації по всьому світі, знаєте, не просили би їх розміщати, вони би просили про бодай якийсь коментар з боку головкому. Ну але що кажуть ваші військові знайомі, друзі, побратими і що вважаєте ви щодо цієї справи?
Мені здається, що кожен має займатися своєю справою, і саме це є визначальною ознакою професіоналізму. Бо коли кухар намагається розповідати водію тролейбусу, як треба правильно водити той самий тролейбус, то вийде, здається, дурня. У будь-якому разі пані Безугла є політиком, вона є заступником профільного комітету, а наш головком займається виключно військовою справою. І здається, ну, щонайменше я б на його місці взагалі не зважав би на заяви навіть такі галасливі і на таких досить відомо медійних осіб. Бо війна, вона справа абсолютно раціональна, і витрачати час на емоційні складові, а саме на емоційну складову тисне пані Безугла, мабуть, що не варто. Бо ворог у нас потужний, ворог ще має чималі ресурси, ворог намагається ті ресурси накопичувати та задіяти в такий спосіб, щоб знищити Україну як державу, а українство як складову спільноту народів світу. Чи є час в таких умовах звертати на всі ті речі, які продукує пані Безугла? Моя відповідь – ні. Те, що має бути відповідна реакція від наших правоохоронців, зокрема від Служби безпеки України, для мене це очевидно. Чи побачимо її? Ну, ми з вами є свідками тієї історії, яка нині на наших очах відбувається, твориться. Сподіваюсь на здоровий глузд і консолідацію здорових сил нашої країни, бо війна не завершена. Ситуація на фронті край складна. Ресурси ми потребуємо надзвичайно величезних ресурсів. І проводити розбір польотів, ба більше в публічній площині, ну, мене така реакція, ну, щонайменше дивує. У пані Безугли, як у ем, заступниці профільного комітету, є інші важелі впливу для того, щоб донести ті чи інші свої бачення, позиції до представників вищого військового керівництва, але ж чомусь вона обрала саме такий варіант. Але ж знову ж таки, є правоохоронні органи, і най займається, бо в будь-якому разі я роблю ставку на пана Залужного, бо насправді саме від його діяльності, діяльності штабу, який він очолює, залежить, а чи буде Україна завтра чи ні.
Пане Владиславе, у мене до вас таке запитання. Ми бачимо, що влада тим, що вона відмовчується, офіційно Зеленський в жодному зі своїх звернень не звертав увагу на цю вже тривалу, скажімо так, ситуацію між військовим командуванням та владою. І ми е, можемо собі так, ну, прослідкувати таку картину, що е, є певне затягування Залужного в політичний процес, але жодних ознак того, що сам Залужний збирається йти у політику, немає. І у мене до вас таке питання. Як гадаєте, чому зараз влада робить е, ці кроки, е, по суті, змушуючи Залужного стати об'єктом всіх цих статей у іноземних виданнях? Хоча сам Залужний особисто жодного разу не говорив про якісь амбіції стати наступним президентом чи будувати політичну кар'єру. Яка ваша думка з цього приводу?
Як свого часу говорив Козьма Прутков, зрів корінь. І якщо Валерій Федорович Залужний не говорить про свої політичні амбіції, то, мабуть, що так воно і є. І насправді у нашого головкома є зараз чимало інших місій та завдань, на яких він зосереджений. Не до політики, та й про яку політичну діяльність може йтися зараз, коли Україна перебуває у вирі наймасштабніших часів Другої світової війни е, е, подіях, подіях смертельно небезпечного рівня. Те, що деякі наші народні обранці вирішили присвятити свою діяльність саме цьому спектру свого, свого функціоналу, мене це певною мірою дивує, бо мені здається, все ж таки в такі важкі часи, темні, темні часи ми маємо гуртуватися. Гуртуватися навколо спільної місії збереження нашої ідентичності, збереження нашої е, незалежності, відновлення нашої територіальної цілісності. Але знову ж таки, орієнтуючись на позицію нашого головнокомандувача, адже, зверніть увагу, він жодним чином не зрефлексував на численні заяви пані Безуглої, мені здається, що це в цьому випадку абсолютно раціональна позиція.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.